Чому в світі так багато різних знань, але при цьому світ руйнується? Все більше війн, насилля, хвороб та іншого зла. Все через те, що знання вони постійно міняються. Сьогодні одні новини, завтра інші, а сьогоднішні забули. Відкриття вчора прогриміли, сьогодні забули. І так щоразу відбуваються похорони різних новин та відкриттів. Нові відкриття спростовують старі. І багато людей зосереджені саме на таких інформаціях, на дереві пізнання добра і зла, яке було від самого початку в райському саду і від якого пішов гріх на землі. Забули за дерево життя. Дерево життя – це істина, це Слово Боже, це Ісус Христос. І це все незмінне. Ісус прийшов засвідчити нам про істину. Пізнайте істину і зробить вас вільними. Ісус є шлях, істина та життя. Потрібно бути частиною живої церкви, щоб навчитися жити по істині, по Слову Божому та жити в благодаті.